За прогнозами синоптиків, цей тиждень обіцяє бути морозним, а значить, на водоймах з'явиться крига. Такі погодні умови ваблять дітей до відпочинку на льоду, а рибалок до лову риби. Працівники Коростенської міської рятувальної служби на воді кожного дня проводять заміри товщини льоду. На сьогодні товщина криги на річці Уж складає від двох до чотирьох сантиметрів, в залежності від місця.
Якщо взяти для одної людини, це п'ять-сім сантиметрів. І для рибалки. Але інтервал, якщо переходити річку, повинен між людьми бути не менше п'яти-шести метрів. І знову ж таки, коли рибалки виходять, бурить лунки повинні бути, лунка від лунки теж не менше п'яти-шести метрів, тому що може дати тріщини, може провалитись.
Очікується морозний тиждень. Взагалі ви казали, що очікуються і рибалки, в принципі. Як от розкажіть?
Так, ну ви ж знаєте, чим більше мороз, тим більше рибалок. Якщо лід стає, я думаю, що вже на вихідні рибалки в нас з'являться на річці. Ну, ми, до речі, у минулому році, коли лід став, були, проводили один рейд разом з Ес Ен Ес. Тут у нас в районі рятувальної служби проводили з рибалками бесіду, були відпочиваючі з дітьми на льоду, тому ми це все провели. Ну і на рік, якщо будемо, знову будемо розмовляти, знову будемо розказувати правила поведінки на воді і проводити бесіду з рибалками відпочиваючими.
Як відзначають рятувальники, найбільш небезпечна крига – перша та остання. Адже така крига ще надзвичайно тонка і не витримує маси навіть маленької дитини. Тож на сьогодні перебування на льоду категорично забороняється. Якщо говорити про статистику загиблих на воді, то новий рік для Коростенської громади розпочався без нещасних випадків, чого не можна сказати про кінець дві тисячі двадцять третього року.
Ну, якщо взяти за минулий рік, рік майже йшов стабільно, але, на жаль, під занавіс нашого року було двоє загиблих. Одне було то жахливе вбивство. Наша водолазна група відпрацювала, і через пару неділь знову на водоканалі загинув рибалка. Це вся ця така статистика, але взагалі рік пішов без, без зауважень, без потерпілих, без пригод. Знову ж таки, були канікули, були свята. Перед цим на річці не було льодяного покрову, тому все пройшло тихо і хорошо. На даний час, як ви бачите, лід вже стає на річці, але знову ж таки хочу звернути увагу, і рибалок, і відпочиваючих, на даний час лід ще дуже тонкий, він десь в районі двох сантиметрів, тому на лід виходити ще зарано.